У мене враження, що все моє життя я до цього йшов. Тобто всі ті ситуації, які в житті зі мною траплялись, вони привели мене в ту точку, в якій я знаходжусь зараз. І дуже часто, коли люди кажуть, що ось якби у мене там оце сталося по-іншому, от, там оце було б так, а оте було так би, то зараз все було б не так, як є. Але насправді ні. Тобто кожна наша дія, кожна наша думка, кожен наш намір, вони вибудовують цей ланцюжок послідовностей, які, власне, призводять нас до тієї точки в житті, де ми знаходимося зараз. Прометей – це людина, яка горить вогнем змін всередині, яка не може займатися тим, що вона не може не займатися тим, що вона займається, яка відчуває певну відповідальність за те, що відбувається навколо, яка ніколи не скаже, це мене не стосується, або яка різниця. Вона завжди на своєму місці, вона завжди притягує інших цим своїм вогнем, вона ділиться знаннями, вона завжди транслює якісь важливі сенси, меседжі. Вона фактично є таким ядром, яке притягує інших людей. Не всі Прометеї усвідомлюють те, що вони Прометеї. І дуже часто таким людям потрібна, знаєте, оця ніби підтримка, інколи це навіть фраза чи слово, яка може змінити життя. Пам'ятаю випадок, коли у нас був дуже великий івент, ми зібрали таких прометеїв з усієї України. І мені здається, що дуже важливим результатом цієї події стало те, що люди підходили і казали: дякуємо, ми зрозуміли, що ми не самі такі.
І екосистема, яку ми будуємо, вона спрямована на те, щоб з одного боку давати цим Прометеям певну підтримку і впевненість в їх діях, з іншого боку, щоб вони мали змогу спілкуватись собі подібними, і це теж додає дуже багато енергії, дуже багато сил рухатись далі.